Я не вірю у суб'єктність Росії сьогодні. Вона тотально залежна від Китаю, і те, що 2 вересня під час зустрічі Путіна та Сі Цзіньпіна, це буде їх двостороння зустріч, будуть говорити саме про те, як Росії вижити, ну це, як на мене, більш ніж очевидно. Росстат публічно інформує кожного дня росіян про те, що в них, вибачте, повна економічна на Росії. Економіка Росії знаходиться вже у великій рецесії, деградації, вони вже не можуть підібрати слів влучніших, найбільш влучних до того, що в них відбувається. І без допомоги Китаю, ну, вони реально не виживуть, це однозначно. Так, вони ще можуть там тягнути цю історію певний час за рахунок різних ресурсів, але це все запускає невідворотні процеси розвалу Росії. Проти чого, звісно, виступають і Сполучені Штати Америки, і Китай. Вони не бачать поки що Росію розчленовану на шматки, тому їм треба буде ухвалювати рішення. Путін вкотре заявив, ми залишаємося на своїх позиціях.